Доброго дня! Членство в Є С в останні три роки стало невідворотньою реальністю завдяки героїзму захисників і захисниць України та об'єднанню суспільства навколо цієї мети. Контекст інтеграції з Європейським Союзом набув особливого значення з липня дві тисячі двадцять другого року, коли Україна була офіційно визнана країною-кандидатом на набуття членства в Європейському Союзі. А вже в грудні дві тисячі двадцять третього року, коли пан Орбан виходив попити кави, було ухвалено доленосне рішення про відкриття переговорів про членство між Україною та Європейським Союзом. Такий переговорний процес фактично розпочався з процедури так званого скрінінгу, тобто огляду законодавства. І самий перший скринінг щодо України відбувся восьмого-дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, і він стосувався саме публічних закупівель. Насправді, норми права та інструменти Є С в сфері закупівель почали впроваджуватися в нашому законодавстві ще з дві тисячі шістнадцятого року. Наприклад, рамкові угоди, аномально низька ціна пропозицій, вартість життєвого циклу. Найближчі роки стають для України роками прискореного руху до повноцінного членства в Є С, що передбачатиме появу нових інструментів і практик, які наразі маловідомі в Україні, проте вже не один рік застосовуються в Є С. Ці нові інструменти і практики переважно опціональні, тобто додаткові для застосування в певних доречних ситуаціях і випадках. І останнє, але дуже важливе, як з любим інструментарієм, в любій роботі важливо ці нові інструменти правильно розуміти і імплементувати в національне законодавство та коректно використовувати. Отже, чому Є С вирішив ще з середини вісімдесятих років ХХ століття запровадити єдині правила публічних закупівель на рівні всього Європейського Союзу? По-перше, це прямо передбачено з фундаментальної ідеї створення Є С – єдиний внутрішній ринок, тобто усунення торгівельних перешкод для сприяння переміщенню товарів і послуг, осіб і капіталу в межах Є С і, безумовно, в державному секторі країн Союзу. По-друге, обсяг державних закупівель в країнах Є С в середньому складає біля двадцяти відсотків В В П, тому для такого величезного ресурсу важливо запобігти наданню дискримінаційних переваг національним місцевим компаніям, а це політично привабливі питання податкових надходжень, працевлаштувань, але це, в свою чергу, створює перешкоди підприємствам з інших частин Європейського Союзу. І нарешті, публічні закупівлі – це потужний засіб підтримки інших сфер політики Є С, наприклад, захист довкілля, уніфікації технічних стандартів. Тому єдині правила забезпечують, щоб державний сектор у різних країнах Є С працював однаково в масштабах та умовах конкуренції єдиного ринку Є С. Право в Є С щодо публічних закупівель дуже об'ємне та розгалужене. Воно включає в себе п'ять ключових директив як актів первинного законодавства прямої дії.
Рішення Вищого суду Є С теж прямої дії, і часто ці рішення стають обов'язковим джерелом перегляду національного законодавства країн Є С. Національні закони країн-членів Є С і, врешті-решт, різні документи Європейської комісії з тих чи інших аспектів закупівель, наприклад, щодо антидемпінгового захисту від фірм з третіх країн на кшталт Китаю. І всі ці правила регулюють ринок з вартістю більше трьохсот мільярдів євро. І це без таємних і багатьох оборонних закупівель. До речі, дуже важливий вимір і наслідок євроінтеграції та членства в Є С для України – це повний доступ надзвичайно конкурентного і мобільного українського бізнесу до цих привабливих обсягів. І краще, щоб це відбувалося в партнерстві з бізнесом з країн Європейського Союзу. Засоби правового захисту в сфері публічних закупівель Є С закріплені на рівні первинного законодавства, а саме у спеціальній директиві номер шістсот шістдесят п'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. До речі, це одна з перших закупівельних директив Є С. Ця директива була суттєво оновлена в дві тисячі чотирнадцятому році. Отже, ключові елементи цієї директиви. По-перше, кожна країна Є С самостійно вирішує свою інституційну структуру оскарження, чи це суд, чи окремий орган оскарження, як перша інстанція, та відповідно апеляційна та касаційна ієрархія. По-друге, кожна країна має право визначати обов'язковість досудового розгляду скарг, навіть на рівні замовника. По-третє, є доволі широке формулювання щодо осіб, які мають право на оскарження. По-четверте, закріплено обов'язковий період на можливе оскарження не менше десяти днів з дня визначення переможця процедури закупівель. І ще один захід правового впливу – це призупинення процедури закупівлі у разі подання скарги не менше ніж на десять днів. При цьому у виключних випадках за клопотанням замовника процедура закупівлі може і не призупинятись, якщо призупинка матиме дуже негативний вплив на суспільний інтерес. Згідно цієї директиви, повноваження органу оскарження та недійсність договорів визначаються наступним. По-перше, національний орган оскарження повинен мати право на такі функції: скасування рішень замовників або зобов'язання їх до вчинення дій, визнання договорів недійсними внаслідок неправомірного укладення в порушення закону про закупівлі, рішення про збитки, завдані скаржнику неправомірними діями замовника та їх стягнення. Визнання договорів недійсними вважається самим крайнім, самим потужним правовим заходом і застосовується у виключному переліку випадків, а саме неоприлюднення оголошення про проведення торгів, Підписання договору під час періоду призупинення внаслідок оскарження або періоду мораторію після визначення переможця. Таке рішення може бути відкладено, якщо загальні суспільні інтереси переважають над прямими економічними інтересами суб'єкта оскарження, або прямі економічні інтереси суб'єкта оскарження жодним чином не пов'язані з договором. І наприкінці я хотів би звернути вашу увагу на а, дуже корисні джерела, з якими ви можете ознайомитися в матеріалах курсу, а саме рекомендую ознайомитися з прикладами правових систем оскарження та захисту прав щодо публічних закупівель в різних країнах Є С в повній версії презентації до цієї теми, а також з додатковими джерелами інформації, які можуть бути корисні вашій роботі. Зокрема, звертаю особливу увагу на огляди судової практики щодо публічних закупівель на рівні Вищого суду Є С. Дякую за увагу і бажаю всім успіхів!